Які матеріали можна використовувати для оздоблення вентильованого фасаду і який утеплювач буде краще під ці матеріали? Питання пана Світлана. Значить, у нас є пожежа безпека, котра каже про те, що до 9 метрів умовної висоти ми можемо використовувати Г1 і НГ, а вище лише НГ, не горючі матеріали. Тому тут треба дивитися, яка висота вашого будинку. Але я не сторонник використовувати пінопласти Г1 під вентильовані фасади, все ж таки, тому що розповсюдження полум'я – це раз, а друге, коли пінопласти горять, вони як текуть, і тече це полум'я донизу і швидше розповсюджує вогонь. Тобто, якщо, наприклад, не дай Боже, загорівся другий поверх, то перший точно загориться. Розумієте? Тому під вентильовані фасади я все ж таки сторонник використовувати лише матеріали НГ, не горючі матеріали. І це матеріали може бути, на першому місці використовують мінеральну вату не тому, що вона найкраща, а тому, що вона дешевша, вона більш доступна. На другому місці я би, напевно, поставив все ж таки такий матеріал, як піноскло. Доволі часто його раніше теж я зустрічав, використовують, тому що це не горючий матеріал, витримує високі температури, так, він паронепроникний, але при достатній висоті, це товщині, це не створює ніяких проблем для будинку, абсолютно. Але при цьому він не розповсюджує полум'я, не горить, не має деструкції від перегріву, якщо у вас південна сторона нашої країни, наприклад. От, тобто я би розглядав. На третьому місці це може бути, наприклад, газоблок. Але на сьогоднішній день у нас газоблок D150 недоступний. Газоблок ітонговський, котрий D100, дуже дорогий, тому його перестали до нас завозити. Є ще газоблок неавтоклавного твердіння, теж D100, D150. Там якість вона нестабільна, і це так називаємо місцеві матеріали, тому що ці матеріали вони не витримують дальньої дороги, тріскаються, вони дуже крихкі. Але якщо в вашому регіоні є виробник, котрий робить це Віліт, Бітоль і ще один, у нас три марки газоблок неавтоклавного твердіння є в Україні. Якщо вони є в вашому регіоні, ну так теж можна розглянути. Там треба буде просто більша товщина, тому що у нього гірші показники, ніж у мінвати у піноскла, але він зато НГ, абсолютно екологічно чистий, паропроникний і чудово працює з вентильованим фасадом. Тобто от ми з вами розібрали всі утеплювачі. От, ну і на останньому місці так, це пінопласти Г1 в приватному будівництві. В великоповерхівках не використовуються, тільки в приватному будівництві.
Оздоблювальні матеріали. Тут дуже широченний спектр, тобто і ціна дуже сильна. Звісно, на сьогоднішній день дуже популярні всякі панелі, там HP-панелі, композитні панелі, дуже гарно виглядають. Недешеві, да, різні технології монтажу, відкритий, скритий монтаж або на клей поліуретановий, фірма Sika, є система на ринку, наприклад. Далі, сайдинги. Ну, трошки застаріле рішення, тому що на сьогоднішній день я не знаю, хто сайдинги використовує, але раніше вони були дуже популярні, тобто, на першу чергу, це пластикові сайдинги, потім вже на основі цементних розчинів це фіброцементні сайдинги, або, наприклад, така технологія, як мармарок. Да? Це імітація цеглинок, монтується на підсистему, це теж вентильований фасад, і в Україні його теж виробляють по ліцензії. От, далі, керамограніт. Дуже розповсюджений, тот же ламінатум, здається, так називається. Да? Тобто це тонка плита, армована, приклеєна ламінам. От, ламінам. От, тобто ці матеріали теж доволі популярні на сьогоднішній день, тому що це крупноформатне, це багатокольорова система. Якщо це армована, то це ударостійка система, тому теж доволі непоганий матеріал, якщо фінанси вам дозволяють це зробити. В приватному будівництві, ну не знаю, на любителя, тому що коли це, знаєте, доволі великі поверхні, це виглядає гарно, естетично. А коли це приватний будинок, оця от роздробленість, оці от шви всі, оця розкладка, ну я не можу сказати, що мені це дуже сильно подобається, чесно кажучи. От, але є люди, котрим це подобається, котрі вважають, що якщо у вас нема керамограніту на фасаді, ви не сучасна людина. Ну, кому як. <laughs> От, тобто, от, це основний дерев'яний. Дерев'яна вагонка, вона також може використовуватися для вентильованого фасаду, але я би використовував її тільки з НГ матеріалами. Ну і знову ж питання по її довговічності. Тому що все ж таки тонке дерево на фасаді, ультрафіолет, перепад вологості, тут питання до якості. Ну, от я тому поставив на останнє місце, тому що з часом виглядає воно на любителя. Варіант термодерева також присутній, це штучне зістарення дерева, це стабільна геометрія, це симпатичні кольори, естетично. Але так, термодерево воно не дешеве і також ми можемо використовувати в якості оздоблювання вентильованого фасаду. Теж непоганий варіант, в принципі, якщо вам хочеться дерево на фасаді, наприклад, вхідна група. Ну чому ж ні? Це приємно тактильно, саме тактильно. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.